Найвпливовіші люди за дизайном людини. Цікаво, чи є в тебе такі налаштування? Можливо, ти дійсно та людина, яка прийшла глобально впливати на світ, але ти просто не знаєш про це. І я вже на досвіді багатьох моїх клієнтів побачила, що коли людина дізнається про свою справжню природу, про свої потужні суперсили або важливу місію, то через ось це присвоювання у неї дійсно починаються кроки до цього і велика масштабна реалізація. Додивись це відео до кінця і е, дізнаєшся, який дизайн є найвпливовіший. Можливо, це ти? Отже, найперше, що ми тут подивимося, це типи. У кожного є свій тип. Я, наприклад, маніфестуючий генератор, є проєктор, є рефлектор, є маніфестор і є генератор. Так от, і отут одразу хочу сказати, яким би ви типом не були, найважливіша тема, якщо ви дієте за своєю стратегією, да, якщо ви генератор, який відгукується, або проєктор, який йде за запрошенням, або маніфестор, який інформує, або рефлектор, який вміє чекати свої відчуття протягом місяця, то е, ви однозначно та людина, яка найбільше може повпливати, да, якщо ви живете в своїй стратегії. Якщо глобально дивитися, який тип серед людей найвпливовіший, то це маніфестор. Тут буквально місія такої людини впливати на інших людей, тому що маніфестори, вони м- мають, по-перше, ініціювати. Це люди, які однозначно мають визначений горловий центр і е, канал, який показує, що людина прийшла впливати своїм голосом або діями. І місія будь-якого маніфестора дійсно повпливати на великі маси людей. Якщо подивитися історію і подивитися взагалі на відомих маніфесторів, то ви побачите, це якісь політики, президенти, папи римські, якісь відомі актори, тобто люди, які своїм голосом впливають як оратори або як керівники великих держав і так далі. Якщо ви не маніфестор, не переживайте, є багато ще інших налаштувань, які показують ваш вплив. Давайте тут ще подивимося на профіль. Да? Наприклад, якщо ви маєте в своєму профілі четвірку або п'ятірку, ви так само людина, яка прийшла впливати. Але тут треба розуміти, як, яким чином впливати. Наприклад, якщо а, у вас четвірка в профілі, да, це профіль чотири один, один чотири, два чотири та чотири шість. Ви та людина, яка прийшла впливати на своїх людей. Саме тому, якщо ви хочете впливати на велику кількість людей, вам потрібно розширювати своїх людей, да? Тобто знайомитися і в свою спільноту потрошки додавати людей. Тоді ви будете впливати на велику кількість людей. Але якщо у вас п'ятірка, то ви в цілому прийшли впливати якраз на незнайомців, на великі натовпи людей. Да? Ви та людина, яка може вийти перед незнайомою вам аудиторією, неважливо, скільки там буде людей, але люди одразу в вас закохаються і в те, що ви кажете. Далі давайте подивимося ваші центри. Центри – це фігурки в вашому бодіграфі. І центри, які визначені, да, тобто зафарбовані в колір, будь-який колір, це центри, якими ви прийшли впливати на інших. А центри, які біленькі, не зафарбовані, це ті теми, в яких навпаки на вас впливають інші люди. І тут дуже важливо розуміти, як мені бути собою, да, щоб на мене не впливала думка іншої людини, не збивала мене зі свого шляху. До речі, про механіку цих центрів я розповідаю в окремому відео, і там по кожному центру я розкриваю, яка тема в цьому центрі і як вона проживається. Тепер найцікавіше – горло. Якщо у вас цей центр зафарбований, ви точно та людина, яка прийшла впливати на інших. Але вам дуже важливо знати тему свого голосу, тему того, чим саме ви можете впливати. А для цього треба подивитися, який канал з'єднує ваше горло. У визначеному горлі може бути багато каналів, там всього одинадцять можливостей з'єднатися з різними центрами. Є канал грошей, да, двадцять один сорок п'ять – це люди, які прийшли впливати через фінанси, через матеріальні речі, через те, щоб навчити балансу матеріального і духовного. Далі, наприклад, канал тридцять п'ять тридцять шість – це люди, які прийшли впливати своїми трансформаціями. Тобто це буквально людина, поруч з якою у вас може відбуватися різні е, трансформації. Є канал сім тридцять один – це канал, через який людина м, проявляється як лідер. Це буквально людина, яка веде за собою інших людей. Неважливо, де вона працює, вона завжди буде лідером. І, наприклад, один вісім – це взагалі такий канал проявлення, канал блогера, канал людини, яка може дуже класно м, представити свої таланти або таланти інших людей. І також тут є найвпливовіший канал, але про нього я розповім в кінці відео, коли буду розповідати на, про найвпливовіший бодіграф, на найвпливовіший дизайн. До речі, взагалі дуже класно знати всі свої канали, і не тільки з горла, тому що канали – це інструменти для реалізації нашого призначення. І коли ми знаємо тему цього каналу, ми її присвоїмо і починаємо розгойдувати. У мене було таке, що людина має Канал грошей двадцять один сорок п'ять, але немає достатньо грошей. І от коли я поговорила, коли ця людина взяла в мене повний розбір, і ми говорили про те, як розгойдати цю суперсилу, да, най-, найкрутіший грошовий канал з горла, я сказала, ну, дала таку рекомендацію, просто почни більше говорити про матеріальні речі, дозволь собі бути матеріальною людиною, ставити там високі ціни. Да? Тобто тут великий потенціал роботи через те, щоб присвоїти цю властивість собі і розгойдати якості цього каналу. І зараз я бачу результати цієї людини, це просто неймовірно. Якщо хочеш дізнатися про всі свої канали, про призначення, про те, як їх розгойдати і взагалі отримати всі рекомендації по коректному проживанню себе, записуйся на повний розбір. Отже, найвпливовіший тип по дизайну людини. Давайте складати все докупи і подивимося, хто це в дизайні, да, можливо, це ви. І, по-перше, значить, це маніфестор, да, найвпливовіший тип серед усіх. По-друге, це маніфестор з профілем п'ять один, тому що лю-, така людина з профілем п'ять один, вона впливає на маси, на масштаб, на великі натовпи. І при цьому ще, якщо маніфестор має канал дванадцять двадцять два, це канал гіпнозу, гіпнотичного голосу, це найвпливовіший канал, то можна сказати, що така людина дійсно найвпливовіша по дизайну людини. До речі, в мене є цей канал дванадцять двадцять два. І знаєте, що найкрутіше відбувається? Коли людина з таким каналом, взагалі, коли людина з будь-яким каналом з визначеного горла починає любити свій голос, у неї починає реалізуватися її потужна сила. Тому обов'язкова робота з голосом для того, щоб впливати. Хочеш дізнатися, хто ти за дизайном людини, як тобі впливати, і як тобі навпаки не бути під впливом інших людей, як тобі реалізувати максимально себе, свою потужну силу і проживати із задоволенням своє яскраве життя. Приходь до мене на повний розбір.